Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і Українці. В цьому відео хочу вам розповісти топ п'ять відмінностей українців і іспанців у їхніх традиціях. Або відмінності у традиціях українців і іспанців. Давайте розберемось, дуже цікаво. Зараз вам розкажу всі свої спостереження, які я бачив. І готую наступний, е, наступне відео про, про десять самих корисних і самих класних риб е, Іспанії, які продаються от всюди. Тут, так? Це згодом вже чекайте. Так? Значить, давайте. Значить, перше. Кулінарні традиції. Кулінарні традиції. Іспанська кухня відома своїм різноманіттям тапас. Що таке тапас? Це такі дрібні закуски. Так? Це там бутерброди, наприклад, або оливки, або там маленькі якісь там, е, ну, там картопля, да, там, або енсаладія руса, да, русський салат. Да, це типу нашого олів'є, колись воно було завезено, це олів'є, бо його дуже легко зробити, і його прямо на тапаси роздають, бо в Мадриді тапаси безкоштовні. Ти купляєш е, напої, а тапаси безкоштовні. В Севільї не так. В Севільї тапаси платно, але е, і напої дешевше, <laughs> і жити тут дешевше, ну трошки, да? От. І е, оці тапаси, да, оце різноманіття тапас е, в Іспанії, це просто якийсь, ну, це для туристів це дуже важливий такий от момент. Да? І оце ж з цим енсаладія руса, да, русський салат, зараз, коли оце почалось масштабне вторгнення, то дуже багато ресторанів і барів, вони замінили назву русський салат, яке існувало десятки років. Енсаладія руса це для них, ну, просто як, ну, вони думають, що цей салат був е, знайдений там десь в Росії. От. <laughs> Хоча і це не так. От. І, і вони замінили зараз на енсаладія Київ. Київський салат. <laughs> Так от, давайте далі. Значить, оці тапаси, оце маленька така, ну, тапа – це кришка. Кришка від банки, наприклад, от, щоб ви зрозуміли. От все, що поміщається в кришку від банки, оце туди от тобі наклали, да, і ти такий сидиш собі на терасі, десь там на вулиці, от, під сонечком, е, там, п'єш свій улюблений напій, да, і е, куштуєш свій тапас. От, це обов'язкове Проводження іспанця — це кожен день, кожен день. Так. От. Значить, що вони ще? Вони, звісно, що це паелья, це е, валенсіанська, це Валенсія, да? Це їх регіон, от паелью робити, отак вони збираються, цю ставять паельєру, така велика сковорідка, і цю паелью роблять. Подивіться на каналі, я робив в шортс відео, як ми їздили на природу з іспанцями, з друзями, з нашими, і, і варили чи жарили паелью, не знаю, як правильно сказати, що з нею роблять. Так, далі, хамон, звісно, інші страви, які приготовлені із свіжих морепродуктів. Так, свіжі морепродукти. Зараз трошки, от коли з цією війною тут підвищилась інфляція, морепродукти стали дорожчі, тобто вони менше споживають. Так? І, звісно, що це овочі. У них багато тушкованого такого. От середземноморська дієта, вона вважається самою такою, ну, корисною для організму, для того, щоб втрачати вагу. Ти просто їсиш отак, як всі люди, і втрачаєш вагу, але їсиш тільки те, що тут їдять. От такі, от такі блюда, які тут їдять. Так? Ну, звісно, що не постійно щось одне. Да? Бо якщо ти будеш хамон їсти постійно, то... От. Українська кухня, в свою чергу, чим відрізняється від іспанської? Вона більш традиційна. Розумієте, у нас, у нас страви віками. Ну, в принципі, у іспанців віками, так? Але наші, ну от, от ми не змінюємо теж, так як іспанці, е, свої традиції, да? От. Е, значить, вона включає такі більш страви, розумієте, як борщ. Це суп. У них суп – це не така традиційна страва, як у нас. Борщ, ну, якби у нас це, ну, по-любому борщ з'їсти, сметана, часник, е, цибуля, хліб. Да, от для них це незрозуміла ця композиція взагалі, як так їсти. Хліб з часником і салом – це окреме блюдо, це тапас буде. Це буде по-їхньому тапас. От, це окремо. А борщ – це щось окреме, це якийсь варений салат. Ну, типу тако, але люблять, ну, подобається борщ. Так, далі, вареники. Вареники взагалі обожнюють. Там ось наша одна е, наша співвітчизниця, вона у Франції відкрила такий, ну, таку фірму, і вона робить ці заморожені вареники. Е, от вони там розкуплюють всі, навіть от я не дивився, навіть в Німеччині таке відкрили, так? Сало, ковбаса, це те, що наше, да? Сало іспанці теж їдять, ви не повірите. Ви зайдете, наприклад, в Меркадону, там буде, от я теж раніше не знав, да, от мене поправили підписники, що сало, іберійське сало, воно окремо, як продається, два п'ятдесят за таку упаковочку, от, але там більше м'яса, ніж сала, розумієте? Ну, типа, ну, нашого печере, печеревини, щось таке, але тоненько порізане і зроблене як сало, так? Ковбаса – це наше, так? Це те, що ми...
По їхньому, наприклад, копченої ковбаси в магазинах не існує. От я не бачив за всі роки копченої ковбаси, в нас їх море. Так? От. Далі, ну і звісно, м'ясні страви. От, наприклад, що в нас співпадає? Наша буженина, да, наша шинка. От з їхньою співпадає, це карне мечада. Так? А от решта там наших, от, наприклад, холодець, ну нема такого, в них не буде. Вони не будуть таке їсти. Для них це буде кошмар. Повний. Для них желеобразне може бути тільки десерт. От. Далі. Друге, друге, це свята. Так? В Іспанії дуже багато національних і регіональних свят, які часто пов'язані з католицькими обрядами. Деякі з найвідоміших свят в Іспанії включають ферію. Це те, що у нас. Ось скоро ми готуємось, вже башту почали будувати. Башта – це такі ворота над ферією. Ферія – це, якщо дослівно перекласти, це виставка. Так? І, але воно, ну, воно не виставка, це такий нібито фестиваль, куди з'їжджаються всі знайомі, просто сидять в павільйонах, е, куштують свою е, аутентичну їжу, от, е, ну, зустрічаються разом всі. Вони всі в таких костюмах, у, в таких бальних, таких, розумієте, от таких вісімнадцятого сторіччя, на конях, в бричках в таких. Це просто неймовірно. Я буду робити трансляцію, це буде у квітні. Я буду робити на каналі трансляцію, або буду, або буду знімати це. Ну це просто, це просто неймовірна річ. Як вони святкують цю ферію. Так? Далі. Значить, е, свято томатів у, е, у Буньолі. Це місто таке на півночі, там, де всі збираються на вулиці і кидаються один в одного томатами, як ми, наприклад, кульками сніжними взимку кидаємось. От таке є. Так, в Україні в нас найбільш відомим є яке свято? Різдво, Новий рік, Пасха, Водохреща, Масляна, Великдень та День Незалежності. Да? От, наприклад, Водохреща, таке, щоб там в ополонку окунутися, ну кажуть, що, що це вже не наша традиція. Да? Не знаю, не досліджував, але ну, для них це, от коли ти показуєш іспанцям, там, ну, які у вас там є е, традиції, да? От, ти показуєш їм, ти кажеш, ось дивіться, ось Водохреща в нас, ось у нас Пасха, ось у нас на Різдво. На Різдво в нас повинно бути дванадцять страв. О, це їм дуже цікаво. Коли ти розкажеш про кутю, кутя на Різдво, це дуже їм цікаво, у них такого нема, вони не, не знають, що це за крупа, як воно е, з маком робиться, от, оце все. Да? Це для них дуже цікаво, розумієте, коли у народу є традиції, коли він не просто існує, да, а він живе, зберігає свою історію, це цікаво всім іншим народам. Вони будуть цікавитись, вони будуть якось, ну, інтеркамбіо робити, обмін, да? Тобто їм це буде, якщо у тебе нічого нема, а ти продукуєш тільки якісь погані речі, як народ, да? От, ну, звісно, що, ну, такого, я не знаю навіть, що, що можна запропонувати іншим людям і що з тебе захотять. От, чи захотять з тобою взагалі бути в обміні е, традицій чи цінностей. Так? Далі, третє. Це звичаї. Іспанці мають унікальні звичаї, такі як, наприклад, корида. Так, ось в нашому місті. Дуже величезна, дуже величезна арена кориди. Да, в світі це вже зараз відпадає, бо є дуже велике таке ставлення до тварин, що, ну, якби це знущання над тваринами, але це просто нереально, ну, зробити в Іспанії, щоб це знищити чи забути. Да? От, наприклад, прямо у мене отут е, на районі, да, отут прямо ресторан тореадорів, оцих, що з биками борються. Да? От, е, я коли ми сюди заїхали, от, тут, де ми живемо зараз в Севільї, в Севільї це взагалі, це, мабуть, столиця кориди, ну і Мадрид, звісно, мабуть, так іще. От, бо, наприклад, в Памплоні там інша штука, там коли бика виганяють на вулицю і він біжить за людьми, там і такі всі від нього тікають. Ні, тут інше. От, і оці тореадори, вони тут, вони тут їдять майже кожної п'ятниці, суботи із своїми родинами. Я коли перший раз зайшов, подивився, е, там ці фотки, да, оцих тореадорів, я питав, що у вас тут е, їдять е, тореадори, вони проводять свій час, вони кажуть, да, ось, каже, ось вони сидять, будь ласка, ось за цим столиком. <laughs> Я, чесно кажучи, був вражений, що вони прямо отут-то. Ну, такий вже старенький дідусь, там він на пенсії, він отримає пенсію як тореадор, уявіть собі. От, так? Далі, значить, фламенко. Фламенко це просто, це знову ж таки, це Севілья, це, це південь. Ви ніде не побачите фламенко самого класного, ніж в Севільї. В Севільї ви навіть безплатно побачите фламенко. Це е, на площі Іспанії, тут групи виходять і танцюють це фламенко і співають. Це просто от вони як, ну, промоушен роблять свій, щоб далі виступати в якійсь табладі. А таблада — це вже такий театр, де ти приходиш, там такі стульчики, такий невеличкий театр, як дві-три кімнати, да, всі сидять, і вони там танцюють фламенко, і в цьому танці нібито от розповідають якусь історію. Да? От, далі сієста. О, це що мені більше всього подобається. Сієста – це коли ти е, після обіденний сон, да? Коли ти можеш поспати після обіду. О, це класно. От я вважаю, це взагалі класна річ, і це треба на законодавчому рівні ввести. Тут навіть у мене знайомі іспанці вже, да, коли він, він каже, тут знайомий, він каже, я до тебе заїхати хочу, там щось тобі завести. Але ти скажи мені, ти йдеш на сієсту чи не йдеш? Як ти відносишся до сієсти? Що така толерантність, я кажу, то я взагалі класно відношусь, але якщо ти заїдеш, я буду тебе чекати. А для них ні. Якщо ти йдеш на сієсту, все, не можна чіпати, не заїжджай в цей час. Не заїжджай. Ти порушиш певні правила, ну, порушиш, ну, особисто, особистий комфорт людини, а тут важливий комфорт, так? Далі. Українці теж люблять гуляти, але по-іншому. Так, у нас е, ми любимо гуляти вулицями. От, наприклад, наш Новий рік, да, коли ми е, святкуємо, це ялинка і наші пісні, там, да, хороводи, да, навколо ялинки, да, от коли йдуть люди, співають, да, от, ну, це так от для них це дивина, да, от, ну, для них це цікавий такий, е, цікаві традиції чи звичаї. Да? От, ми влаштовуємо багато танцювальних вечірок. Е, у них, от, наприклад, фламенко, воно схоже на це, але це не вечірка, це як виступ. А у нас танцювальні вечірки, от як вечорниці раніше були, вони можуть бути, ну от як вечірка, там, де кожен може виступити, да? Виступити. От, так. Також ми любимо співати пісні, грати на наших народних інструментах, таких як бандура, наприклад, да? Е, і, е, ну, і також багато чого іншого, іншого, що нема в Європі, і це дуже приваблює іспанців і європейців. Далі, четверте, це сімейні цінності. Е, четверта, четверта традиція, да, це сімейні цінності. В Іспанії сім'я відіграє дуже важливу роль. Да? От, і багато іспанців живуть разом з батьками, ну, до, майже до шлюбу, до сорока років можуть жити. Да, от тут у мене е, знайома була, вона перекладач, вона з Грузії. От, і <laughs> вона, вона дуже давно тут живе, і вона розказувала свою історію, таку, що е, вони зустрічалися з хлопцем, от, все там у них так нормально складалося, але він жив з мамою, чи з бабусею, чи з мамою. З бабусею так само, як з мамою. Може жити, воно тут вся родина живе. Отако там до сорока років. От, і бабуся, то, ну, він не працював, ну, або мало працював, і бабуся якби забезпечувала там, чи мама це забезпечувала це життя. От. І от вони коли зустрілися, <laughs> от вони прийшли, е, і Ця мама подивилася на цю, ну, як наречену, да, от, і сказала, що іноземців в моїй хаті не буде. Ну так, розумієте, тільки своє, тільки своє. От. І вона каже, ти що, ну ти нормальний <laughs> вообще, ти, ти можеш якось за себе від... А він не може, бо він залежав, да, от, е, так, так як мені розповідали, що він залежав від того, що, ну, вони допомагали, і він не зміг якби, ну, з нею мати якісь стосунки далі. Ну отак. Отака от <laughs> драматична історія. У нас такого, звісно, нема. В Україні зазвичай після досягнення там певного віку молоді, це там, ну, навіть вже з вісімнадцяти-двадцяти років, в нас вже йдуть працювати і розпочинати своє власне життя. Тут вже в двадцять-двадцять один рік в нас вже діти працюють наші. А тут до двадцяти шести років можна отримувати допомогу, як я вам розповідав в інших відео, на е, дітей, які живуть з тобою до двадцяти шести років, уявіть собі. Так? Ну, ось такі відмінності у е, традиціях. І п'яте, останнє, це відношення до держави. Відношення до держави. Іспанці державу свою критикують, так як і ми, але поважають. Тут нема такого, що ти приходиш і качаєш права в якийсь орган. Звісно, людина може обуритися чи щось іще, але вона більше за все вона попросить, щоб їй щось зробили. Бо тут люди самі в собі, от такі вони, незалежно хто він, чиновник чи не чиновник, вони намагаються допомогти один одному. От, і е, дуже багато, коли от відмінностей, от коли наші, от зараз поприїжджали наші е, біженці, да, от, і люди хочуть жити по, по-українськи тут. Да? Це що? Це качать права в державних установах. Тут так не мо-, тут так нельзя. Тут краще їх попросити. От, і вони тобі будуть допомагати. Як тільки ти починаєш в них там шукати е, десять чи двадцять юридичних помилок в їх роботі, розумієте, так як у нас це, і потім подавати ще там в суд на них, хоч ти так і не подасиш просто, як у нас. Тут є певні, е, певні процедури, які ускладнюють, там, ну, фінансово ускладнюють, да, подачу. От. Але вони тобі навіть, вони тобі намагаються допомогти, вони згодні тобі допомогти, да, там, от, але є певні там е, бюрократичні процедури, які краще перечекати. Просто е, перечекати, от як у мене було, наприклад, да, в мене е, от, ну, закінчилось термін мого документу, да, от перебування резиденції, так, і ми подали документи на інший, все, він, його затвердила поліція, що нам його, Міністерство е, внутрішніх справ, що нам його видають, але мені ще його не видали, мені треба було сорок днів чекати. Да? Не знаю, чому сорок днів, така <laughs> якась у них цифра дивна.
От. І, і що ви думаєте? Мені банк заблокував мій рахунок. Я кажу, ви нормальні взагалі? Ви що? Ну як це? А ну, чому я так е, спілкувався? Да? От тому що в банку є українська служба підтримки українською мовою. <laughs> Це перше, вони зразу зробили тут таке в деяких, це в деяких банках. От. І е, ну, вони кажуть, так, ви розумієте, вони, вони починають пояснювати, вони опасаються тут в банках, щоб, щоб не було, ну, щоб, що не можемо ідентифікувати вашу особу, бо у вас нема актуальної е, картки вашої. Так? Але кажу, слухайте, ну, ви ж, вона ж була ось, я ж вам висилаю лист ваш з поліції, який ви, е, як держава мені надала, ну, це ж я ж вам все вислав. Каже, да, але ми не можемо. І отак от я чекав, поки я не отримаю оцю іншу вже тархету. Так? От такі бюрократичні речі, от розумієте, іспанці, вони це переживають, вони нормально йдуть по цьому процесу, і вони, ну, якби просто переживають, переборюють і вирішують це. Наші люди, от якщо коли сюди приїжджають, вони почнуть боротися. Можливо, це і вірно, але я думаю, що все ж таки це більше вірно в Україні. Розумієте, коли, ну, от дійсно проти людини виступає якийсь чиновник, да? Коли ти бачиш якусь несправедливість, яка була висвітлена в засобах масової інформації від цього чиновника, чи ще щось, чи, ну, чи речі, які просто безглузді, наприклад, да, от, ну, оформлення якихось документів, чи ще чогось. Да, от. Да, звісно, і наші люди звикли боротися. Тут не так. Тут треба переінакшувати своє відношення, і тоді ви зробите процеси е, вашого там е, побуту документального, юридичного більш простими. Наразі все. Я розказав вам п'ять таких речей. Бажаю вам, щоб у вас все було добре. Інтегруйтесь на цій землі, підписуйтесь на мій канал, радьте його іншим е, своїм друзям, які ще, які ви бачите, що вони можуть отримати щось цінне. І нехай вам щастить!